Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про цикл for у C#. Як і будь-який цикл, його використовують, коли певний набір команд треба повторити декілька разів. For також називають циклом із лічильником. Він особливо зручний, коли ми знаємо, скільки разів ми хочемо виконати певний блок коду. Подивимось, як він працює. Почнемо із найпростішого випадку. Припустимо, мені потрібно вивести деяке повідомлення не один раз, а три. Тоді я пишу for, відкриваю круглі дужки, і тут мені потрібно вказати, по-перше, змінну лічильник, яка буде відповідати за кількість повторень. Оголошення і ініціалізацію цієї змінної можна провести прямо тут. Наприклад, int i присвоїти 0 і крапка з комою. Отже, ми створили числову змінну i і надали їй початкове значення 0. Далі я маю вказати умову. Поки ця умова правда, цикл буде виконуватись. Я хочу повторити цикл три рази, тому напишу і менше ніж 3. Чому саме так? Зараз ми до цього ще повернемось. Ставлю крапку з комою. І останній параметр заголовка циклу – це те, як буде змінюватись значення змінної після кожного виконання тіла циклу. Я хочу збільшувати змінну і на одиницю. Можна написати так, і присвоїти і плюс 1. Але ми можемо також використовувати і скорочений запис. І плюс плюс. Ця команда робить те ж саме, збільшує значення змінної на одиницю. Отже, що ми маємо? Буде створено змінну і, надано їй значення 0. Цикл буде виконуватись, поки і менше ніж 3. Після кожного виконання тіла циклу, зараз ми його напишемо, так от, після кожного виконання тіла циклу змінна і буде збільшуватись на одиницю. Давайте тепер у тілі циклу, в фігурних дужках, вкажемо те, що хочемо зробити. Наприклад, виведемо повідомлення І тут якийсь текст. Це повідомлення ми побачимо три рази. Давайте переконаємось. Так і є. Отже, ще раз, як це спрацювало? Спочатку змінній і присвоюється значення 0, перевіряється умова. Це менше 3. Тому цикл виконується. Потім значення цієї змінної збільшується на одиницю. І після цього знову перевіряється умова. 1 менше 3? Так. Знову виконується тіло циклу. Далі і збільшується ще на одиницю. Після цього ще раз перевіряється умова. 2 менше 3? Так. Виконується тіло циклу. І збільшується на 1. 3 менше 3? Ні. Отже, тепер цикл завершено. Виходить, тіло циклу виконалось три рази. І ми три рази побачили відповідне повідомлення. А значення змінної і було 0, потім 1, потім 2. Коли значення змінної і стало 3, то умова вже хибна, отже, тіло циклу не виконується. Тут ми можемо до виведення тексту додати значення змінної і. От допишемо сюди виведення змісту цієї змінної. І давайте також тут поставимо пробіл. Подивимось. Ось, спочатку значення змінної 0, потім 1, потім 2. 3 вже ми на екрані не бачимо. І всього вивелось 3 повідомлення. Якщо ж ми хочемо вивести повідомлення не 3, а, припустимо, 10 разів, тоді достатньо буде просто змінити умову і написати тут і менше, ніж 10. Я думаю, ви здогадались, що ми побачимо. Ось, рівно 10 повідомлень. Значення змінної і від 0, з якого ми починали ініціалізацію, і аж до 9 це ми бачимо на екрані. Коли і стало дорівнювати 10, тіло циклу вже не виконувалось, тому що 10 не менше 10. Також майте на увазі, що ми можемо не тільки збільшувати змінну лічильник на одиницю, а взагалі писати тут будь-які математичні вирази в третьому параметрі заголовка циклу.
Припустимо, я тут напишу і присвоїти і плюс 2. Після кожного виконання тіла циклу значення цієї змінної буде збільшуватись на 2. Давайте будемо виводити просто значення і кожен раз в тілі циклу. Подивимось, що ми побачимо. Спочатку значення цієї змінної 0. Тіло виконалось, тому що 0 менше, ніж 10. Потім додалась двійка. 2 менше, ніж 10? Так, виводимо двійку. Додаємо ще. 4 менше, ніж 10? Так. І от так далі, поки значення змінної менше 10. Як бачите, от, наприклад, таким чином ми отримали тільки парні значення змінної і. Давайте розглянемо ще один приклад. От припустимо, спочатку і дорівнює 2. Будемо виконувати тіло циклу, поки і менше, ніж 100. І кожен раз після виконання тіла циклу будемо змінювати і таким чином. Припустимо, помножимо на 10 і будемо додавати 5. От давайте подумаємо, які числа ми побачимо на екрані, а потім перевіримо. Спочатку і дорівнює 2. Це менше, ніж 100, тому тіло циклу виконається, і ми побачимо на екрані 2. Далі це значення множиться на 10 і до нього додається 5. 2 помножити на 10 – це 20, плюс 5 буде 25. Перевіряємо умову. 25 менше, ніж 100. Так, тіло виконається, виведеться ще одне повідомлення 25. Далі це значення множиться на 10 і додається 5. 25 помножити на 10 – це 250. 250 плюс 5 буде 255. Це менше, ніж 100? Ні. Тому тіло циклу більше не виконується. Виходить, ми на екрані побачимо два числа 2 і 25. Давайте подивимось. Так і є. Наостанок, давайте трохи торкнемось теми вкладених циклів. От, припустимо, у нас є така конструкція.
Тіло я поки що приберу. Тут у заголовку і від 0, далі нехай менше ніж 3, і кожен раз збільшується на одиницю. А всередині цього циклу у нас є іще один for, і тут уже своя змінна j присвоїти 0. Наприклад, теж j менше 3, кожен раз збільшується на одиницю. Ага, бачите, тут я забув додати оголошення змінної. Тип int. І от в тілі циклу давайте будемо виводити значення змінних i та j. Console WriteLine. Наприклад, i дорівнює і значення, а також j дорівнює і значення цієї змінної. Також нам треба поставити тут, можна пробіл, а можна, в принципі, знак табуляції. Буде такий відступ, ніби натиснули кнопку Tab. От тут у нас один цикл вкладений всередину іншого. Давайте подивимось, що ми побачимо на екрані. Давайте по порядку. Ми бачимо перший рядок і дорівнює 0, j дорівнює 0. От коли виконання програми дійшло до цього циклу, змінній і присвоїло значення 0, це дійсно менше 3, тому виконуємо от тіло цього циклу, де зустрічаємо наступний цикл. І вже на цей момент у нас і дорівнює 0. Далі, так само тут створюється змінна j, лічильник цього циклу, присвоюється значення 0, це менше 3, це правда, і тому ми потрапляємо сюди в тіло вже цього циклу. Зараз у нас і дорівнює 0, j дорівнює 0. Тіло циклу виконується, і ми бачимо перший рядок. Перший рядок, там де у нас і дорівнює 0, j дорівнює 0. Ми потрапили всередину цього циклу, і тепер його тіло має виконатись три рази. При цьому значення змінної j змінюється, тому що ми все виконуємо і виконуємо тіло циклу. А значення змінної і поки що 0.
Тому що поки ми повністю не виконаємо цей цикл всередині, ми не дійшли до кінця зовнішнього циклу. Тому от спочатку у нас і дорівнює 0, j дорівнює 0, потім і так і залишається 0. Ми ще повністю тіло не виконали зовнішнього. А от j стає одиниця, двійка. Потім, коли j дорівнює 3, умова вже неправда. Цей внутрішній цикл завершується. І ми попадаємо назад сюди, тому що нам треба зовнішній цикл виконати 3 рази, а поки що було тільки одне виконання. От тепер уже і дорівнює 1, і знову j 0, 1, 2. Коли j дорівнює 3, тіло цього внутрішнього припиняється. Ми завершили другу ітерацію, тобто друге виконання зовнішнього циклу, йдемо на третю, там де і дорівнює 2. J так само крутиться 0, 1, 2. Давайте для наочності, щоб краще було видно, коли ми завершили внутрішній цикл і дійшли до кінця ітерації, виходить, цього зовнішнього. Я додам виведення такого повідомлення. Нехай тут будуть якісь рисочки. От їх ми побачимо 3 рази, тому що вони належать до ось цього циклу, де у нас лічильник і. Цей цикл виконається 3 рази. Подивимось. Спочатку і дорівнює 0, потім попадаємо сюди, крутимось в цьому циклі, міняється значення змінної j, завершили цикл зі змінною j і виводимо ось цей рисочки. Після цього вже міняється значення змінної і, тому що ітерація цього зовнішнього циклу завершилась, починаємо нову. Далі знову попадаємо в цей цикл, де все відбувається заново, і j знову дорівнює 0, 1, 2. Про вкладені цикли ми поговоримо детальніше вже в наступних відео. Там я наведу вам ще більше прикладів. Наостанок хочу вам сказати про пару таких моментів. По-перше, пам'ятайте, що ми тут можемо використовувати і не строгу нерівність, там, де є або дорівнює. От зараз і менше або дорівнює 3. Виходить, коли значення цієї змінної буде 3, умова все ще правда. 3 дійсно менше або дорівнює 3, тому що дорівнює. От подивимось.
Тут ми вже бачимо також трійку. Виходить, ось цей зовнішній цикл всього виконався 4 рази, коли і дорівнювало 0, 1, двійці і трійці. І також уважно стежте за тим, щоб не попасти в якийсь нескінченний цикл. Наприклад, якщо ми будемо присвоювати значення змінній 0, виконувати цикл, поки і менше або дорівнює 3, і при цьому зменшувати її кожен раз після виконання циклу. До чого це призведе? Умова ніколи не стане істинною, тому що від нуля і буде все зменшувати, зменшувати, зменшуватись. Цикл буде постійно виконуватись. А отже, побачимо ми щось подібне. Тож, будьте обережні із нескінченними циклами. Звісно, їх краще уникати, або ж, якщо у вашому алгоритмі все-таки зустрічається нескінченний цикл, то має бути якась умова, як вийти з цього циклу. Це вже тема, в принципі, для наступного відео. А поки що, дякую всім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!